Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І дивимося, що нас сьогодні чекає. Сьогодні чекає. Сподіваюся, всі живі, всі здорові, наші родичі гарбузові. Мої любі українці, пишаюся вами, люблю, цілую і всіх обнімаю. І так, дивимося, що нас сьогодні чекає, які енергії сьогодні будуть. І так, знову десь це вже було недавно. Ой, можливо, це і вчора, чи позавчора, вже й не пам'ятаю, бо стільки розкладів роблю. Не дуже хороша енергія, скажу відверто. Розчарування, плачі, вимушена пауза. Ось, можливо, похолодало і нема можливості рухатися вперед. Ви знаєте, енергії такі, знаєте, ну, я би не сказала втрат, але вимушеної стагнації. Це значить неможливість проштовхуватися вперед. Неможливість, можливо, немає, як би це сказати, зброї та, що потрібно. Тому що я, наскільки я знаю, дуже часто зброя виходить з ладу, тому що наші занадто її <laughs> використовують. Вона не, зброя західних партнерів не розрахована на те, щоб її так експлуатували. Але наші не можуть інакше, тому що в нас дуже інтенсивні бої йдуть. Але все рівно наші молодці, скільки можуть, самі що ремонтують. І ось це, можливо, очікування нової партії якоїсь зброї. Ось, і неможливість. Можливо, навіть втрати якісь, на жаль. Ось. Ну, це не значить, що вся Україна має зараз втрати, але ви розумієте, що це війна і війна на великій території. Тобто, ви знаєте, що це може бути? Це може бути, що знайдуть якісь поховання, а знову можуть, як би це сказати, на звільнених територіях, знаєте, знайти, я навіть не знаю, звірства великі. І це ось це може бути, ось це може бути, на жаль. Ви знаєте, аж плакати хочеться, шкода наших людей, звичайно, але ворог вже тут і його треба якось вигнати. Ось так. Якось так. Це скоріше за все, що знайдуть, да, ось я вже дотумкала. Знайдуть, можливо, якісь знов захоронення, братські могили закатованих, тому що це карта відчаю, болі. Ви знаєте, ну, дуже, дуже, дуже неприємна енергія, страшно.
Тепер, мої дорогенькі, дивимося індивідуальний розклад. Тобто кожен з вас, хто на моїй хвилі, хто на моїх вібраціях, може вибрати собі цю карту. Для тих, хто не на моїх вібраціях, то у вас, звичайно, не сходиться. Але я бачу, що 95% ви пишете, що сходиться, навіть 98%. Рідко коли хтось напише, а в мене 0 або нічого. Ось. Тобто ви не зі мною в ногу йдете. І так, вибирайте одну позицію, першу, другу або третю. І ми пішли, не будемо довго. І так, сьогодні у вас ніби, знаєте, такий, не те, що ви загнані в куток. Не жертвуйте сьогодні своїм здоров'ям, чимось ще, своєю свободою. Не жертвуйте, тому що жертвенність ні до чого доброго не приводила. Не жертвуйте нікому і нічого. Нікому, нічому, ніщо. Тому що ви повинні розуміти, що те, що у вас є, вам потрібно. Я маю на увазі тут ваш ресурс. Я не маю на увазі якісь, як би це сказати, якісь матеріальні. Це друга справа. Я маю ваше тіло, ваш особистий ресурс, якийсь талант. Ви, наприклад, як можна це считати? Наприклад, ви пожертвували собою заради дітей, особливо чоловіки, які залишаються коло дружини, там, де життя нема. Ви чим довше залишаєтеся в тій позиції, тим у вас менше сил буде, тому що жертвенність, вона відбирає величезну енергію. Жінка, наприклад, заради чоловіка жертвує своїм вільним часом і сидить вдома з дітьми, не йде на роботу, не розвивається, не навчається. Наприклад, може бути тут навіть таке, кидаєте навчання заради чоловіка, щоб йому догодити, і навпаки. Тут може бути великі можливості і приглядання за своїми батьками і тому подібне. А не жертвуйте. Карта так каже. Як ви зробите, це вже ваша справа. Але вам від цього не буде легше, тому що ваші найкращі роки пройдуть, ви впустите момент і потім будете шкодувати. Тому дивіться, трошечки подумайте в цьому стані, коли вас загнали у якийсь кут, ви сядьте і подумайте. Не спішіть приймати рішення, а сядьте і подумайте, як найкраще звідси вийти. От якось так.
Тепер друга позиція. А друга позиція у нас дама монет. Зазвичай це жінка така домашня, така затишна. Можливо, хтось завагітніє, можливо, у когось будуть прибутки, тобто родини, хрестини. Ось, ви задоволені, ви зібрали повну комору харчів, закруток, накопали картошки, зробили запаси і чекаєте зими. Нарубали дров, от якось так. Розумієте? Це королева монет, це жінка, яка вміє економити, яка вміє робити запаси. Вона знає це дуже добре, вона вміє домашню справу організувати. Тобто у вас сьогодні такий день, коли ви організовуєте домашні справи. Чи то на роботі, до речі, на роботі так само ви можете організовувати саме такі продуктові справи. Тобто організовувати якийсь пікнік на роботі. Так? Там, наприклад, у шефа день народження. Ви організовуєте день народження. Якось так, готуєте для когось, можливо, на роботу, можливо, у вас було день народження, і ви маєте виставляти поляну. Ось ви знаєте, чомусь, я не знаю чому, мене завжди, я так скажу, як я думаю, бісили ось ці виставляння поляни. Не любила це ніколи, ніколи не подобалося мені це. Ось. Хочете мене – вітайте, не хочете – не вітайте. Але щоб я приносила на роботу бухаловку, жратву, і потім, ви знаєте, до речі, дуже часто ще й обсуждають: ой, а я салат лучше роблю, а в мене біточки такі хороші, я прямо, ну ви розумієте, це заздрощі. Ось. Я цього не люблю, але це може бути теж, але ви покажете себе з хорошої сторони. Ще що може бути? Нагодувала всіх, напоїла, всім носи повитирала, всіх доглянула, за хворими подивилася, можливо, ви десь в лікарні працюєте. І ось я бачу так, знаєте, така вже поза, коли ви ввечері відпочиваєте і кажете, оце був день, але плодотворний день. Якось так, мої дорогенькі. Хороший день, в принципі, чудовий. І так, і наступна третя карта – це теж монети, але це вже збитки. Будьте обережні, нікуди не вкладайте гроші. Будьте обережні, щоб щось не пропустити. Коли ви зайняті, наприклад, знаєте, коли людина копошиться в якихось справах, вона може в цей момент щось пропустити. Ось ви, наприклад, ви риєтеся в своїй сумці, так, щось шукаєте. І в цей момент до вас підходить крутий хлопець. Хоче з вами познайомитися, питає, яка година, а ви навіть не дивитесь на нього.
Ви можете в цей момент щось пропустити. Ця карта каже, що не журіться так, зверніть увагу, що тут є храм Божий, як то кажуть. Так? Ірина не вірить в це, але тут є приют, тут ви можете переночувати. Ви коли отакі, знаєте, згорблені, такі заклопотані своїми домашніми справами, ви можете якісь шанси пропустити. Але дивіться, сьогодні не вкладайте, тому що можуть бути втрати. Саме матеріальні, тобто фінанси. Дивіться за своїм кошельком, можуть сьогодні, ну, як би це сказати, ну, не те, що поцупити, ви його просто можете загубити. Його не поцуплять, ви просто можете якось його десь забути навіть. Ось якось так, мої дорогенькі. Будьте обережні, слідкуйте за своїми грошима, не відкривайте двері, дивіться, щоб двері були у вас закриті, щоб чужинці якісь не зайшли. Ось якось так, мої дорогенькі. І тепер наша, як вона називається, колода веселки. І дивимося, що вона нам сьогодні, яку надію. Дивіться, зірка. Зірка – це завжди хороша карта. Завжди. Вона дає величезну надію. Тут головне тільки в неї не просто вірити, а щось для цього робити. Зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося. Тут у нас, ви бачите, два старших аркани. Тобто, яку надію нам дає таро веселки? Надія є. Є, є, надія є. Є така пісня, якщо хтось пам'ятає, я вже не пам'ятаю, її давно-давно колись хтось співав, якийсь гурт. Ось. І ви несете цю надію. Шлях у нас довгий. Це нелегкий шлях. Мудрі рішення будуть прийматися заради нашої мрії, заради нашого майбутнього. Це майбутнє, наше світле майбутнє, без ворога. Ось. Я би так сказала, у нас дуже чудове майбутнє, тільки нам треба до нього йти крок за кроком. Саме нічого не прийде. Наші військові відвоюють на фронті, а ми повинні займатися упорядкуванням, що в тилу залишилось, тобто підтримувати наших військових, ось, і нести світло у люди, нести любов, нести щось чудове, надію, віру, кохання, все, що у нас хорошого і позитивного є. Позитивні думки, підтримувати людей. Ось. Але ця карта ще в першу чергу каже, у вас велика місіонарська робота.
Щоб ви це розуміли. Але спочатку треба знайти себе. І потім вирушати в дорогу. Можливо, що це дорога до себе. Вона теж не легка. Це стосовно України, так? В України довгий шлях до самої себе. І у нас велике майбутнє, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня. Дорогенькі, бережіть себе. Ось, хай вам щастить. Слава нашим Збройним силам, щоб їх шаблі не брали, щоб кулі минали, голівоньки ваші. На все вам добре. Мирного дня!